Дорогі брати і сестри, слава Богу! Милість Господня обновилась над нами в цей ранок, і ми можемо молитися до нашого Господа, відкривати своє серце перед Ним, говорити про свої бажання. І Слово Боже нам дозволяє, бо каже, відкривайте свої бажання перед Богом, моліться. І Господь є той, який Він чує нас, Він розположений до нас, до своєї церкви, до свого народу, але Він хоче від нас, щоб ми зі своєї сторони також щось виконували. Бо написано в Біблії, що написано, Бог є святий, і тому Він требує від нас також святості, Він требує від нас чистого хождення, праведних чистих думок, правильних вчинків, такі як Господь, Він побуджує в нашому серці, як написано, що Він производить хотіння і бажання по своїй волі в нашому серці. І ми вже маємо жити не по своїй волі, не за своїми бажаннями, а іменно відчувати в своєму серці, до чого спрямовує наш Господь нас, до чого Він нас спрямовує, що Він в нашому серці производить, які бажання. І ми виконуємо Його бажання, і в тому є благо для нашого життя. Слава Ісусу Христу! Не в тому благо, щоб нам робити те, що нам хочеться, те, що ми вважаємо правильним для себе, а іменно благо в тому, щоб чути Господа, розуміти Його, жити з Ним і виконувати те, до чого Він нас спрямовує. І в цьому велике щастя, велике благословіння для людини. І ось перші люди, яких створив Бог, вони мали безсмертя, не було хвороби, не було прокляття, все було на дуже високому рівні, Господь дуже сильно подбав про перших людей. І вони були створені по образу і подобію Божому, і в них все було на дуже високому рівні, все було дуже прекрасно у перших людей. Але через те, що вони ослухалися Бога і впали в гріх, і увійшла темрява у весь світ. І кожна людина народжується до сьогоднішнього дня, приходить в цей світ, і вона вже є грішна. По своїй природі вона є грішна. І гріх – це як темрява, розпространився гріх по всьому світу, і у всіх людях живе оцей гріх, які не прийняли Господа Ісуса Христа. І ось в Біблії написано, що світло прийшло в світ, але люди більше полюбили темряву.
Тобто люди, які відступили від Бога, які впали в гріх, їм настільки комфортно стало жити в тому відступленні, вони настільки навчилися там жити, радіти, своє життя провадити в цій темряві, що ця темрява, вона стала для них комфортною, вона стала для них чимось таким, те, що їм сподобалося. І ось люди сьогодні, які не знають Бога, і весь світ лежить у темряві. І люди живуть у темряві, і вони не бачать, куди вони йдуть, вони щось собі думають. Але написано, що якщо Господа Ісуса Христа не приймуть, не пізнають, якщо не звільняться від гріховного рабства, то буде вічна загибель після закінчення земного життя. Але Господь Бог настільки полюбив цей світ, що Він дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. І ось світло Христове достигло і до нас в свій час. Ми почули Слово Боже, ми покаялись, прийняли Господа Ісуса Христа в своє серце, і в наше життя прийшло світло Христове. І ось записано в Євангелії від Матфія, 5 розділ, з 14 вірша. «Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно усім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого Небесного». Ось Господь каже до тих, які в нього увірували, за ним послідували, Він каже: ви світло для світу. Тобто те світло, яке я вам дав, те світло, яке вас просвітило, те світло, яке принесло переміни в ваше життя, ви духовно прозріли, ви стали Божими людьми. І ви тепер маєте в цьому світі світити, ви маєте показувати шлях до Господа Ісуса Христа, ви маєте бути світлом. Тобто скрізь, де ми знаходимося, дома, на роботі, десь на дорозі, ми маємо пам'ятати, що ми світло для світу. Ми не можемо, знаєте, як зливатися з цим світом і жити так, як вони живуть, говорити так, як вони говорять, розсуждати так, як вони розсуждають, бачити так, як вони бачать. Ми маємо бачити, розсуждати і щось робити набагато більше, чим робить цей світ, бо ми пізнали Господа Ісуса Христа.
І перш за все Він просвітив нашу внутрішність, Він просвітив наше серце. Ми побачили себе у гріховній тьмі, ми покаялися, прийшло благословіння Боже в наше життя, прийшло нове життя, прийшло світло Христове. І ось воно нас просвітило. І сьогодні Господь каже, ви світло для світу, тому що вас Господь нас просвітив, але світ, він у темряві знаходиться. І ось на нас, браття, сестри, відповідальність світити, скрізь бути світлом Христовим для цього світу, показувати Христа у своїх вчинках, у своїх розсужденнях, у своїх всіх справах, бути отім світлом. Але, знаєте, є ворог душі людської, який хоче затьмарити оте світло, яке в нас знаходиться. Він хоче омрачити наше життя, він хоче щось зробити для нас недобре. От, і тут написано також друге післання до Коринтян, 7 розділ, з 14 вірша такі слова. «До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла із темрявою, яка згода Христа з Веліаром, або яка частка вірного з невірним, яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я прийму вас. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок будете мені, говорить Господь Вседержитель. І тут Господь нас застерігає, бо каже нам, що каже, не впрягайтеся під чуже ярмо з невірними. Сьогодні ми живемо в цьому світі, нас окружають люди, до нас є, можливо, якісь пропозиції, ми десь працюємо на роботах, десь ми сталкуємося з різними обставинами. І ось ворог, він хоче нас втягнути в якусь недобру історію. Він хоче, щоб ми впряглися в якесь недобре ярмо, щоб ми десь з невірними зійшлися, щоб ми десь оте світло, яке в нас, щоб воно, знаєте, вже не було таким світлим.
Як буває часом навіть людям, які пізнали Господа, або які в церкві знаходяться, буває їм незручно сказати про те, що вони віруючі, заявити про те, що вони знають Ісуса Христа. Або якщо десь на роботі їм щось пропонують, або щось треба зробити, і там ти йдеш наперекір зі своєю совістю, то буває, так роблять і переступають через свою совість, і, знаєте, тим, омрачають те світло, яке в них, і воно вже не так світить. І каже, що спільного у світла з темрявою? Нічого спільного. Ми знаємо, що коли приходить день, то темрява уходить, да, є ніч, нічна пора, коли темно на вулиці, але приходить день, приходить ранок, і от стає світло. І так само, якщо взяти ось кімнату, де великі вікна, допустим, там днем немає потреби в тому, щоб включати світло, бо там і так світло. Але коли приходить вечір, приходить темна пора доби, то є потреба в тому, щоб включити світло. І так само, браті і сестри, буває так, що людина вже віруюча десь настільки далеко зайшла, що того світла всередині вже немає, вже вона не бачить Господа. І вже через неї нема світла, і в ній нема світла. І все по причині того, що людина не дбає в своєму духовному житті, вона сходиться з різними людьми, вона щось собі людина дозволяє, десь ходить, про щось думає, з кимось разом робить якісь справи, і тоді втрачається оце світло. І тому Господь, Він каже, що відділіться від них, відокремтеся, не прикасайтесь до нечистого, і я вас прийму, і я буду вам Богом, Отцем, а ви будете моїми синами і дочками. Слава Ісусу Христу! І тому нам потрібно зберігати оце світло, яке нас просвітило. І нам треба дбати про те, щоб через нас це світло розповсюджувалось в цьому світі. Вчора ми ходили з братом Сашею, благовіствували по місту, по Києву. От, був такий дощ ішов. От, але ми ходили, бо розуміли, що в будь-який час люди потребують Господа Ісуса Христа. І коли дощ, і коли сніг, і коли будь-які обставини, люди гинуть в цьому світі, вони знаходяться в темряві, вони не знають Господа, вони полюбили цю темряву, їм там комфортно жити. Але треба їм показати Христа, треба їм розповісти про Спасителя, треба їм сказати правду Божу.
Як написано за Ноя, що він був проповідником правди. І люди сміялися з тої правди, вони дивилися, він будує ковчег, вони не знали, для чого він це робить, вони з нього насміхалися. Але прийшов такий день, коли Ной увійшов в ковчег, і всі, за кого Бог сказав, увійшли в ковчег, і Господь за ними закрив двері. А небесні вікна відкрилися, і земля відкрилася, і з неба, і з землі пішла вода, і затопила все живуще. Отак само буде і коли прийде Син Божий на цю землю. Так само, як в дні Ноя пили, їли, женилися, виходили заміж, і внезапно прийшов потоп. Так само буде прихід Ісуса Христа. І тому нам, браття, сестри, треба поспішити, щоб якщо ми втратили світло в своєму житті, якщо ми от вже не світимо так, як маємо світити, нам треба подбати про те, щоб оте світло, воно просвіщало нас в першу чергу. І щоб ми були світлом, за яке сказав Христос, що ви є світло для світу. Щоб ми задумалися над своїм життям, а яке світло через мене розповсюджується? Отам, де я хожу, там, де я живу, там, де проходить велика частина мого земного життя, чи справді я там є світлом, чи, можливо, я є соблазном? Можливо, дивлячись на мене, думають, ну я не хочу бути таким віруючим. Оце вони всі такі віруючі. То хай би так не було з нами, браття, сестри, нехай коли на нас дивляться, щоб це світло, і люди тоді вони йдуть до світла, їх тоді тягне, вони хочуть приближатися, тому що вони живуть в цьому світі, є багато різної біди, горя, нещастя, люди стінають, люди мучаться, не знаходять покою для себе. І коли вони побачать в нас Христа, побачать оте світло, яке просвіщає, вони захочуть прийти в таку церкву, куди ми ходимо, вони захочуть пізнати того Господа, який нам відкрився. Тому на нас відповідальність. Тому хай нас Бог благословить. Давайте помолимось і скажемо: Господи, якщо ми втратили те світло, ми хочемо його повернути, щоб Твоє світло нас просвіщало і щоб ми були світом для світу. Амінь. Авва, Отче, слава Тобі, Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за милість Твою велику. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в цей світ і Ти просвітив, Авва, Отче, наше життя, Господь. І ми побачили себе у гріховній тьмі, ми покаялися, ми прийняли Тебе своїм Господом і Спасителем.
І Ти, Господи, просвіти все наше життя, Господи, і Ти бажаєш, щоб ми були світом для світу, щоб ми, Господи, не омрачали те світло, яке Ти нам дав в житті, але щоб ми світили, як ті зорі на небі, щоб ми світили, як ті світильники, щоб в цьому темному світі ми, Господи, сіяли, Боже милосердний, бо ми пізнали Тебе, слава Тобі і хвала, і щоб люди, вони йшли із темряви на це світло, яке вони бачать. Ти сказав, щоб наші добрі справи були, світили перед людьми, щоб вони бачили і прославляли Отця нашого Небесного. Господи, там, де ми втратили це світло, дай кожному із нас побачити ті сфери свого життя, через які війшла темрява у життя, через які, Господи, те світло почало втрачатися, побачити і поправити те положення своє. Бо Ти показуєш нам, якщо ми щирі перед Тобою, якщо ми справді шукаємо, Господи, щоби перед Тобою возростати і правильно ходити, то Ти обов'язково покажеш, що прийшло в наше життя, де ті сфери, кудою війшла та темрява, Господи, і дай те положення поправити, і благослови нас, щоб ми світили, просвіти всю нашу країну, Україну, нехай Твоє світло прийде в кожен дім, в кожну сім'ю, нехай всяка темрява розсіється від Твого світла, і нехай Твоє світло сяє для нашої землі. І зціли нашу землю, благослови нашу землю, ту землю, на якій Ти нам оприділив жити і Тобі служити. І ми благословляємо нашу землю, благословляємо нашу країну, благословляємо наш народ, Боже, і дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за нашу цю землю, Господь, дякуємо, славимо Тебе, величаємо і прости нам за всякий ропот, за всяке недовольство, за всяке нарікання, яке десь було допущено нами, Господи, каємося в тому і просимо милості Твоєї, просимо оздоровлення і зцілення для землі, і нехай Твоє світло ще більше і більше через нас сіяє, а Тобі слава і держава, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.